Слава Богу. Слава Богу, що Він родився в наших серцях і змінив наше життя. І що для нас це праздник, це свято, воно дійсно свято, в яке ми розуміємо, що для кожного з нас зробив Христос. Що після того, як Він родився, Він змінив і наше життя. І багато хто просто розуміє, що це праздник, але не розуміє суті цього праздника. І дяка Богу, що Він нам відкрив розум і що ми це розуміємо і можемо дійсно Його прославити як того дитя, як царя, як нашого батька. І слава Богу за це. І слава Богу за те, що ми знаходимося в теплому місці, що ми можемо помитися, що ми маємо то все. І коли в нашій державі така ситуація. І я би хотів говорити сьогодні трошки про одне питання, яке воно в якийсь час воно мене так само тривожило, або я не розумів, як до нього підійти правильно. Це вроді би просте питання, але воно питання з'явилося, коли в нас з'явилася війна. Це питання було в мене в розумі на початку війни, і коли ці питання з'являються, ти їх шукаєш в Слові Божому, і потім ти його випробовуєш на практиці. Бо часом ми чуємо Слово Боже, але ми не можемо його випробувати на практиці. Чи можна молитися за військових? У мене було таке питання. І це нормально. Ми не родилися, ми родилися, коли в нас не було війни, я за себе говорю. Я не розумів, як це робити, як це молитися за них. Ти багато чого не розумієш, бо там є зброя, там є якісь питання, є якісь смерті і так далі. І ми, як віруючі люди, ми дивимося в Слово Боже. І іслідуємо це Слово Боже, і хочемо, і задаємо питання до Бога, і шукаємо його в Слові Божому. І що нам каже Слово Боже до Тимофія? З перше до Тимофія, з другої глави.
Отже, передусім благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царі і за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе і безтурботне, у всякому благочесті і чистоті, бо це добре і угодне Спасителю вашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Всі ми обращаємо внимание на перше місце, щоб віруючим мати життя тихе і безмятіжне і молитися за начальствуючих, щоб вони давали можливість нам мати таке життя. Но ніхто не, ну, я за себе говорю, не дивимося далі, що нам Бог, Він хоче, щоб люди усі спаслися. Як начальствуючий, як військовий, як якась людина, яка робить щось неугодне для Господа. Так само Він хоче, щоб вони спаслися. Тобто ми можемо дивитися, що це гріх, але Бог дивиться на людину, яка нуждається в спасінні. І тому і хочу ще друге місце читати. Це від Луки з 18 стиха. Сказав також і до деяких, які були упевнені собі, що вони праведні, а інших принижували, таку притчу. Це приклад. Два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши так про себе, молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники або як цей митар». Знаєте, ну, подивитися на фарисея, всі ми, ну, дивимося завжди на фарисея як священника в Старому Заповіті. Але якщо дивитися на цей притчу як на приклад, то це такий приклад до тих людей, які вважають себе праведними. Фарисей не хотів молитися. Він вважав, що він кращий, ніж такі люди, як грабіжник, як неправедні, як перелюбники. І коли він так вважав, то як ви думаєте, чи він би молився за таких людей? Я думаю, що ні. Бо він вважав себе кращим. І для нього ці люди, вони були, ну, грішними, вони були нечистими. Він точно не переживав за них. І це такий приклад для нас, для віруючих, сучасних віруючих, в тому числі і до мене це приклад, коли ми можемо вважати себе праведними, І вважати, що хтось там десь, ну, чи це військовий, чи це не військовий, чи це в тюрмі, чи це грішний якийсь. І що за них не треба молитися, бо вони, ну, ми праведні, а вони ні. А Бог нам каже, що треба за таких молитися, бо їм так само треба спасіння. І Бог нам показує, що коли ми в такому стані і вважаємо себе праведними, коли ми не хочемо за когось молитися, то це не той стан, який хотів би бачити Бог в нас. Тому Бог хай благословить нас. І ще одне місце, це опять же про молитву. Там навіть більше сказано, за кого нам треба молитися. Всі ми, в принципі, знаємо це місце. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро робіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного. Тобто тут навіть більше. Це ті люди, які нам щось принесли, і ми за них маємо молитися. І бачачи ситуацію зараз, ти розумієш, що може щось ти й не розумієш, але розумієш, що треба молитися за тих людей, яким важко, до яких треба щоб Бог постучався в їхнє серце. І якщо дивитися, таких людей багато. Зараз таких людей багато. В мене тільки сусід пішов, один, другий військовий. Ще я знаю, там хлопчину, теж він пішов, в нього там з рукою проблема, вернувся. І я думаю, що для нас це має стати зараз таким, знаєте, ну, викликом. Якщо ми маємо таких сусідів або знайомих, то просто треба спитатися в них і сказати, що давайте я, ну, буду молитися за вашого сина чи за вашого цього, записати там, знаєте, щоб, ну, людина відчула, що ви як віруюча людина переживаєте за його рідну людину. І хотілося б молитися за військових, і хотілося б, щоб ви молилися за капеланів так само. Бо ну, ти коли сталкуєшся з цим, ти бачиш, що це треба. От ми недавно просто були в кав'ярні, тобто раніше ми цього не бачили, раніше цього не було. Ми були в кав'ярні, ну, пили каву там, дружина побачила військового і каже, треба встати, бо немає місця.
А він на протезі. Ми встали, підійшли, я там поздоровався, спитався, побажав здоров'я. Ну, спитав, як людина, чи він вже пройшов реабілітацію, знаєте. І, ну, отакі от прості речі, прості. І ми йому уступили місце. Це не то, що ми хочемо щось це, просто такий приклад, знаєте, коли ти, ну, раніше ти не сталкувався з цим. І ми побачили, як його дружина прямо нам подякувала. Просто елементарні речі, які люди можуть не замічати, що такі люди є. Понимаєте? І тому хай Бог нас в цьому благословить, щоб ми мали таку мудрість і бачення. Ніхто нас не заставляє там щось брати і йти. Ну, ми, як віруючі люди, маємо бачити, що зараз у нас такий час в нашій державі, і що ті люди, яким важко, вони нуждаються в нашій допомозі. І ще один приклад хочу навести. Він затронув моє серце. Такий просто приклад, коли людина, знаходячись там, на фронті, вона звертається до Бога. Получається, що один чоловік вже більше 50 років, і коли він був там, він отримав ранення в ногу, в обидві ноги і в руку. І йому перев'язали жгут, ну, турнікет, і виходить, все одно він не зупинив. Йому перев'язали ще вище на руку. І він розумів, що вже в нього руки не буде. Ну, в ітогі йому відрізали повністю руку. І він такий в нас, ну, як вам об'яснити, що він був, получається, що його і виносили. Його довго виносили. Тобто евакуація довго до нього добиралася. Тобто там більше 20 годин, 24. І він розумів, що він і не ходячий, і в такому стані, що він міг би і не добратися. Понимаєте? І от коли ти за таку людину молишся, ти розумієш, що цій людині Бог дав можливість, бо були такі, що вони, коли його виносили, вони не вернулися звідти. А він, який не міг, був неходячий, вернувся. Понимаєте? І ти розумієш, що такій людині говорити про Бога, що це Бог тобі дав життя, що ти звідти вернувся, коли на двох ногах і на руках не вернулися люди звідти. Розумієте? І це якраз той момент, коли ти просто можеш помолитися і сказати, подякувати за нього Богові, що він йому дав життя.
Тому моліться за військових, вони нуждаються в спасінні, вони нуждаються в нашій підтримці. І не написано в Слові Божому, що ми будемо грішити, якщо ми будемо молитися за військових. Христос поміг сотнику. Він не просто помолився, Він ісцелив його слугу. Так само произошло і коли Петро пішов в дім Корнілія, сотника, офіцера, який мав 100 чоловік в підчиненні в себе солдатів. Він поміг, бо хотів спасти його душу. Так само. Так само. І зараз ми бачимо, що люди і не хотять, може, але такі в нас зараз обставини, коли Бог хоче людей показати, показати їм, що Бог є. Тому будемо молитися і моліться також за нашу команду. Ми з Вітєю Луцьковим ходимо і, ну, хай Бог благословить, йому за всю слава. Амінь.